Дитяче взуття літо, сорт Крем плюс екстра, 15 кілограмчиків, і дивимось на наповнення. Перша моделька у нас буде від Nike. Тут, звичайно, що буде переважати крем, але екстра теж дуже хороший сорт. Так, найчики. Тут буде хлопчик та дівчинка. Абсолютно різні дитячі розміри. Попадається тут достатньо брендів. Ось Nike. Футзалочки, дівчатка, хлопчики, гляньте, хто торгує дитячим одягом і ще немає взуття, це дуже крута можливість придбати у нас класні коробочки, тому що собівартість тут однієї пари виходить просто смішна. А знаєте чому? Тому що це дитяче взуття і його більше. Так, ось така моделька. Так, наступна вже трошки більший розмір. Ну як трошки, достатньо. Теж класна моделька. Дитячого взуття дуже і дуже багато. Найчики. Дивимось далі. Якийсь бренд. Не всі дуже і дуже класно виглядають. Пуми. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. А я швиденько вам показую наповнення коробочки від самої першої пари до самої останньої. Знову Adidas. Не знаю, чи вам видно. Це скарб, це просто скарб, дівчатка, хлопчики. Дуже красивий лотик, достатньо брендів. Ось скетчерси. Ви тільки гляньте на цю красу. Ще світловідбиваючі штучки тут, наклеєчки. Ой, яке мілашество. Не можу, дивіться. Бомба. Не лотик, а скарб. Так, така моделька буде на ліпучках. Ну, ви тільки гляньте на стан підошви. Ну, це просто бомба. Наступна моделька буде ось така біленька. Так, дивіться, лаковані, класні, взагалі топ. Пумики, боже, яка гарна моделька. Я в шоці, чесно. Я просто в шоці. Адідаси, гляньте тільки на цю красу. Адідаси, подивіться.
У мене немає слів. Дуже красива коробочка. От справді без перебільшення. Наступна Puma. Я кажу, хто торгує дитячим одягом і ще не має взуття, це дуже класна можливість купити такий лотик собі і просто збагатіти на ньому. По-іншому не скажеш. Гляньте, скільки тут брендів. Кінгурахи. Ось теж брендове взуття. Кінгурушки. New Balance. Гляньте. Ну ви що, подивіться на підошву. Так, наступна моделька буде дівчача лакована. Вау. Блін, чому дитяче взуття таке класне? Ви тільки гляньте. Ще одні найчики. Так, можливо, хтось порахує, скільки брендів в цій коробочці. Щоб, дивіться, от я вам показую Nike, так? Дивіться. Оригінал. І так з усіма, дівчатка, майте на увазі. Ну, це екстрові, але тут дефектів немає, їх просто треба почистити і все. Тобто відстирати. Ось такі будуть манюньки. Дивіться. Оп. Так. Я постараюся вам швидко показати, тому що дитячого взуття тут справді багато. Так як нозі маленькі і, відповідно, виходить більше пар. Тому буду вам швиденько показувати. Ось така підошва. Дивимося, я не знаю, для чого це, для плавання, можливо, чи що. Точно не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях. Адідаси. Така моделька. Знову. Опа, дивіться. Ну вони новесенькі, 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 кремові. До речі, дуже багато тут кросівочок, я вам скажу. Ну, то що підошва забруднена, але це нічого страшного. Ви подивіться на їх стан зблизька. Тобто їм нічого немає. Без жодних дефектів, просто підошву. Помити, відчистити і все. Так, босоніжечки. Кросівочки на ліпучечках. Розміри всі абсолютно, абсолютно різні. Я не можу, я так милуюся. Два ще одні адідаси, зараз покажу.
Клас, просто клас, подивіться. Не видно вам? Дивіться. Це справді скарб. Філи дитячі. Філи. На хвилиночку. Взуття дуже багато, вже не маю куди ставити. Швиденько вам показую, що залишилось у лотику. Це буде ось така пара. А це взагалі. І це новесенький, новесенький, ще з наклеєчкою. Ось. Знову адідаси. І остання пара в цьому лотику будуть ось такі топульки. Все, лотик додивились до кінця. Я нагадую, для того, щоб забрати лотик собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.